І, і всім привіт, дорогі мої друзі!
Все, починаємо.
З вами Master Meadows і Guard.
Baby, baby, baby.
Ну, це його рок-гурт. І ми сьогодні, як ми казали в минулій серії, що ми е, побудуємо собі хатку без ніяких читів. От така в нас хатка і, і така в нас тваринка. Це була взагалі ідея е, Guard. Е, сказав, що нам треба якусь тваринку. Я сказав, що може собачку, він каже, яка е, собачка, нам треба слимака. Ну і ми собі завели слимака. Як бачите, ми тут вже е, наробили дерево, око Ендера, я ходив на ендерменів. Ну і зробили вже собі е, залізний меч, кайло, і йому зробили залізний меч. Ну і починаємо виживати. І куди ми підемо в шахту?
Ні, це нудно.
А...
Я пішов дерева рубати.
Добре, я піду в шахту, коротше.
А ні, чуєш, давай мобів бити.
О, да реально, мобів.
Пустеля.
Пустелі?
Угу.
Це якось довго шукати.
Та пустеля вон тут близько. Я ходив в неї.
Ну, якщо так наполягаєш, добре. Так. Так, паркани потрібно. Це потрібно, це потрібно. Так, вже тільки це взяти. Це взяти. І все. Ні, і ще треба топор взяти. О.
Йдемо вже, наш тобі сокира в пустелі.
Я хочу, хочу піти алмази. Алмази.
А я йду бочити пустелю.
Коротше, якщо я щось цікаве знайду, то певнишся до мене, добре? Блін, чекай. Я факела забув.
По-моєму, було б цікавіше знімати, як ми б'ємо мобів, ніж як ми добуваємо руду.
Що за... Чуєш ми... Тобі тільки що нічого не... Не висвітлилось.
Ні.
Зараз що там в тебе твориться? Ау! Коротше, в нашого гар... Коротше, в нашого Guard щось там зависло.
На мене нічого не зависло, що ти брешеш?
О, все. Так я, коротше, чайник, то щось там. Я, я, я не знаю. Е, почекайте, я зараз прийду, мене дзвонять.
Так, я повернувся. Так, і на чому ми зупинились? А, так, точно.
Тому що я вернувся додому.
Е, дай вгадаю, ти отравився?
Я, я тільки що поїв, з'їв чотири штуки м'яса гнилого.
Понятно. Какарі. <coughs> Вибачте. Короче, я пішов. Короче, Guard і...
Пішли, піш, пішли бити мобів краще.
Да йди в шахту перший.
Це нудно.
Да нам, да, да нам ще треба нарубати залізо, щоб е, собі зробити штанішки і так далі і тому подібне.
У мене навіть кірки немає.
На, тримай. Я викинув. Так. По дорозі тут буде багато мобів. Короче, я пішов вперед. А!
Я б'ю скелетона. Ну, одного.
Понятно, хто мене б'є.
О, там три скелети. Пока.
Чувак, забери мої речі! Речі!
Ти знущаєшся? Та ті речі кріпер, напевно, вже підірвав.
Да, твої. Як? А, залагало.
О, скелет проти кріп... Проти.
Ю, я це бачив.
Змінилося.
Чекай.
Одного. Що за...
Чекай.
Зараз мене, походу, підірвало. Але я живий.
Типа.
От я ходжу, написано, е, Guard був підірваний кріпером. Ну, і мої речі лежать.
Чувак, тут якийсь баг.
Мої речі.
Чи ж тут якийсь баг?
І мої речі лежать, але я ходжу тут і. І ламаю все, але, а от свої речі підібрати не можу чомусь.
Да я теж. А ну чекай, я перезайду в майн.
Я теж.
Так. Е... Е...
А от.
Так, чекайте. Почекайте, це в мене, в мене, в мене може лагає і, і, і за бандікаму.
У мене теж із забаніками, да?
Хотя... Хотя...
О, наша тваринка пропала. І меч.
Так, і ми повернулись.
Я...
Так.
Так, я йду забрав.
Тепер називається
Я... Назара, ти підібрав мої речі?
світла. Від світла треба.
Я над цим працюю. Все, я забрав твої речі.
Забрав?
Єдина проблема, у мене не лишилось кам'яного меча.
А ти всі забрав?
Що що?
А ти всі забрав?
Ну, всі, всі, що лежали, я забрав.
Чекай. Мої іменно.
Да.
А де в морі?
Не в морі, а в воді. На річці.
Ну, короче, іди додому, віддаш мені. О, печалька така вийшла в цій серії.
Хам-хам-хам-хам-хам-хам-хам-хам-хам. Я собі трохи м'яса лишу, щоб хавати.
Добре. Е, кірку залізну. Ні, ні, а, да-да. Бач, мій залізну кірку.
Творчик ти був. І кам'яна кірка.
Е, там і факела мають бути.
Все.
Да-да-да-да. Все, короче, йдемо в шахту. Знову.
Там скелетон.
Блін. Де? Підійди!
Все, я забив до скелетона.
Так. А до речі, я хотів вам нагадати, що ми є в контактах, ссылка буде в описанні.
Ти чого, це закінчуєш?
Ні ще.
А чого ти не кажеш?
Ну, просто, щоб ви всі одразу знали.
А, кріпер, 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 кріпер.
Ззаді. А! А! Де меч? Де меч? А! А! А!
Павук!
Павук! Павук! А!
Один павук є.
А! Другий!
У мене меч, я зараз його вбив.
Це Спарта! Спарта!
Чи він вже він мертвий.
Посілку на кот.
Я його вже вбив.
Ну то я б'ю, значить, воду. Спарта! О, купаємо так під низу тут, в цьому біомі.
Ого.
Купаємо? Купаємо? Питаю.
Давай. Давай.
Так, так, почекай.
Тут нема робітів, я дивився.
Я... Ну... Короче.
Коротше, дивися. Підійди до мене.
Я вже почав копати.
Та не тут. Ну та, не тут, най. Не тут.
А де?
Коротше, запехайся до мене вже.
Та ж я. Та ладно, я вже почав.
Ну добре. Хто перший, коротше, знайде шахту. Я, до речі, так. Я трохи так нубськи копаю, що під себе називається, типу.
Я ні.
А ну чекай, в мене є X-ray.
О!